Рибалок віднесло на кризі. Альпіністи застрягли в горах. Легкий літак впав у непролазні хащі. В таких умовах життя людей залежить від оперативності рятувальників. Та мова не лише про ем ен есників, адже у Збройних силах також є пошуково-рятувальна служба на такі випадки.
Сьогодні в програмі ексклюзивні зйомки занять повітряних рятувальників. Чому кращим серед вертолітників вважається снайпер? І як деяким льотчикам вдається буквально роками жити в небі?
Ми продовжуємо серію спецпроєктів під назвою «Один день» про найкращі підрозділи українського війська. Нині мова про військовослужбовців, які в буквальному сенсі слова спускаються з небес, аби надати допомогу потерпілим. Бойові гелікоптери пливуть у осінньому тумані. Картина спокій, картина протиріччя. Так у напівсні і пройшов би день, якби не польоти.
Є один із видів підготовки, як підготовка льотного складу для роботи на воді. Тобто польоти над водою, пошук терпящих бедствий та спасіння терпящих бедствия з води.
Такі заняття тут майже свято, бо проходять лише двічі на рік, коли до Ліберії готується чергова ротація. Чому на Херсонщині? Бо Дніпробузький лиман від місцевого вертолітного полку неподалік, точніше гелікоптером – десять хвилин льоту.
одинадцятий окремий полк армійської авіації входить до складу сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Дислокується у селі Чорнобаївка Херсонської області. Полк бере свій початок з триста сімдесятої окремої вертолітної ескадрильї, яка формувалась з серпня шістдесят першого року. Особовий склад частини брав участь у афганській війні, ліквідації наслідків Чорнобильської аварії та рятував біженців під час грузинсько-абхазького конфлікту. За двадцять років незалежності військовослужбовці полку долучились до операцій у Боснії та Герцеговині, Македонії, Сьєрра-Леоні, Ліберії та Косові. Екіпажі частини приборкували пожежі у Греції, Туреччині, Португалії та надавали технічну військову допомогу урядам Македонії та Гвінеї.
До небесних всюдиходів підтягуються спецмашини та підходять бортові авіаційні техніки.
Он осматривает вертолет визуальным осмотром, проверяет уровни заправок спецжидкостей, количество заправленных специальных газов, это воздух, азот и так далее.
Право першим сказати техніці «доброго ранку» та звільнити її від заглушок і чохлів за Володимиром Цилюрником. Хазяїн гелікоптера, як ще називають третього члена екіпажу Мі вісім, відповідає за гвинтокрилого на землі і в небі. На поганому авіакеросині до гори не можна, тому...
Проверяется путем слива небольшого количества топлива из нижней точки бака и проводится визуальный осмотр на отсутствие в топливе механических примесей, воды, кристаллов льда, если это в зимнее время.
На землі Володимир із машиною не сам на сам. Йому допомагає група авіатехніків. З ними почав готувати вісімку ще вчора.
Наземный контроль связи, как слышите меня, прием. Принимаю вас на пять баллов, конец связи до следующего борта.
Справність радіостанцій, радіокомпасів та радіовисотомірів – клопіт Ігоря Тимощука. Прилади не першої свіжості, проте краще з ними, ніж без них.
джи пи эс поставляются с две тысячи первого года на вертолеты, которые проходят службу в горячих точках миссии ООН, то есть в Либерии, в Сьерра-Леоне.
Связь, радіолокаційні средства, забез-, навігаційні средства. Якщо вот це питання модернізувати, то вертольот стане легше где-то на полтори тонни.
Полкові авіатори називають Мі вісім гіперуніверсальним гелікоптером. Окрім виконання бойових завдань, він може перетворитись на медпункт та прийняти дванадцять лежачих пацієнтів. Також в нього можна загнати армійський УАЗ. Проте сьогодні у машини мирне завдання – виконання рятувальної операції на воді та гасіння умовної пожежі.
Мі вісім – багатоцільовий гелікоптер, розроблений конструкторським бюро Михайла Міля на початку шістдесятих років, прийнятий на озброєння радянської армії у шістдесят сьомому. Наймасовіший у світі дводвигунний гвинтокрил було вироблено в кількості дванадцять тисяч одиниць. Рекордсмен за кількістю модифікацій, вісімка існує у сімдесяти варіантах. Офіційно цей гелікоптер брав участь у дванадцяти війнах і досі використовується у більше ніж п'ятдесяти державах світу. дев'ятнадцятого травня дві тисячі десятого року у Конотопі Мі вісім ен те ве з новим двигуном від українського підприємства «Мотор Січ» встановив світовий рекорд. Гелікоптер піднявся на висоту вісім тисяч сто метрів всього за тринадцять хвилин.
На шести підвісних точках машини може розміститись до тони бомб та снарядів. Сьогодні один гелікоптер працюватиме з водозливним пристроєм, а другий – з лебідкою. Перед відльотом допоміжні засоби гасіння та спасіння ретельно перевіряються.
Мы выносим вэ эс у пять, раскладываем троса, проверяем под током замок сброса воды. Если это спасательные работы, то мы проверяем лебедку эл пэ гэ сто пятьдесят, то есть разворачиваем полностью трос, проверяем ее целостность.
За тебя твою работу никто не сделает. Если ты что-то не сделаешь, то общий результат сведется к нулю.
Екіпаж – одне ціле, це як друга сім'я. І розуміння між його членами має бути з півпогляду, з півслова, з півруху.
Есть такое понятие, как взаимодействие в экипаже. Вот оно начинает отрабатываться еще на земле. Но как бы его на земле не отрабатывал, все равно необходимо несколько полетов с данным человеком.
Прокопенко Володимир Юрійович. Військове звання майор. Дата і місце народження – сьоме березня сімдесят сьомого року, місто Херсон. Освіта – Харківський інститут льотчиків, дев'яносто четвертий дев'яносто восьмий роки. Сімейний стан – одружений, виховує сина. Улюблений фільм «У бій йдуть лише бувалі». Улюблена книга – збірка міфічних творів Джона Толкіна «Сильмаріліон». Мрія – політати на всьому, що літає. Життєве кредо – роби все добре.
Дуже відповідальна, дуже грамотна, дуже професійна особа. Він до тридцяти років став льотчиком першого класу, будучи капітаном, будучи командиром вертольоту, а це дуже сильно в современних умовах характеризує.
А були часи, коли Володимир пророкував собі більш земний фах.
Смешно сказать, но до восьмого класса я все равно мечтал стать танкистом. Слава богу, что не получилось. Отец посмеивался и все равно думал свое.
З дитинства для синів та доньок Юрія Петровича аеродром став сусідом, бетонка двором, а гелікоптер К двадцять шість кращою іграшкою. Проте у свідомому віці небом захворів саме Володимир. Хтось мусив, з таким батьком. Льотчик цивільної авіації першого класу, який налітав сімнадцять тисяч годин, майже два роки життя в небі провів.
Он шел на работу не сидеть за столом три дня в неделю, писать бумажки, а сидеть за столом один день в неделю, а пять дней летать.
У дев'яностих в цивільній авіації справи були кращі, та незважаючи на скруту в армії, батько порадив вчорашньому школяреві все ж іти у військові льотчики.
Когда в девяносто восьмом году я выпустился, у меня было вообще такое ощущение, что все, летная карьера не состоится в связи с С тем положением дел. Уговорами отца все-таки я остался на службе.
Перший рік у Калинові та два в Херсоні не балували частими польотами. Краще стало, коли Володимира помітили досвідчені льотчики. Взагалі, період з дві тисячі третього по дві тисячі восьмий майор називає найбільш вдалим у своїй кар'єрі. Саме тоді здобув кваліфікацію льотчика другого та першого класу.
Надо иметь подготовку днем и ночью в сложных условиях метеорологических и при установленном минимуме погоды. Для дневных полетов это одни метеоэлементы, для ночных другие. Ночью чуть-чуть они выше.
Хронологію професійного зростання льотчика можна окреслити, загинаючи пальці однієї руки. Спочатку він без класу, скорочено Б К, жартома у полку їх ще називають бізнес-клас. Потім льотчик третього класу, льотчик другого класу, першого класу. Вершина майстерності – льотчик-снайпер. Два тижні тому цю кваліфікацію присвоїли полковникам Андрію Когуту та Юрію Вербальчуку. Тож тепер військових льотчиків-снайперів в армійській авіації сім. Льотний склад полку збирається для отримання передпольотних вказівок.
Начало полета в девять часов, окончание полета в восемнадцать часов. Курс взлета и посадки двести восемь градусов.
Сьогодні на морську підготовку залучено два гелікоптери Мі вісім. За кожним закріплено льотчика-інструктора. Один з них – наш герой Володимир Прокопенко, за плечима якого тисяча сто годин нальоту. Він з колегою навчатиме п'ятьох менш досвідчених авіаторів.
Надо не полный, надо до, до,
До кінця зміни кожен з них налітає приблизно півтори-дві години.
до,
Головне, що небесна канцелярія дає добро.
Видимість шість-десять кілометрів, в тумані шістсот тисяч метрів. Вітер південно-західний за напрямком двісті сорок — двісті шістдесят градусів, шість-дев'ять метрів за секунду. На висоті польоту тридцять-сорок кілометрів на годину. Погода дозволить виконати польотні завдання.
Ще кілька хвилин на перекур та спілкування і почнеться. До речі, фото чи відеозйомка перед польотами у льотчиків табу. Вони народ забобонний, і слово «останній» у них не вживають, лише «крайній», і офіціантці в їдальні не можна казати «дасть Бог побачимось», і чорного кольору вони уникають.
Бывает, что приходят там документы, ну, откуда-то там с других организаций, там черным, просят черным, ну, тогда уже берешь черную ручку. А так только с-, тільки синяя. Да. Машины тільки синие покупаем, <laughs> ручки тільки синие, все синее.
Над Дніпробузьким лиманом уже кипить робота. Два екіпажі пішли на перше коло вправ. З базового аеродрому заняття курує керівник польотів. Вісімки він бачить тільки на локаторі, тож у пілотажній зоні його очима є не менш досвідчений офіцер. Сергій Дідюра слідкує за режимом виконання польотних змін та інформує пілотів про погоду.
При необходимости подсказываю экипажу ускориться или продолжать в том же ритме.
Сивочолий підполковник постійно на зв'язку з екіпажами.
Ми можемо підтримувати радіозв'язок одночасно з двома вертольотами на відстані до двохсот кілометрів при висоті двадцять тисяч метрів.
Пліч-опліч з вертолітниками сьогодні тренуються і полкові рятувальники. В разі лиха ці хлопці готові прийти на допомогу. Цивільним чи військовим немає значення.
В цьому році вся група Р П Д Г виконала план. Тобто в середньому шістдесят-сімдесят парашутних стрибків у кожній групі Р П Д Г на жовтень місяць.
Полк активно співпрацює з Міністерством надзвичайних ситуацій. На аеродромі безперервно чергує нашпигований рятувальним приладдям Мі вісім. Вже через двадцять хвилин після сигналу СОС представники рятувальної пошуково-десантної групи відбудуть до місця пригоди. За двісті метрів від берега потерпілий потребує допомоги. Уявіть собі його стан. Вода десять градусів.
Во время морской подготовки спасатели работают в качестве потерпевшего для того, чтобы прочувствовать, что чувствует потерпевший э, в той либо иной ситуации, то есть в воде, э, в, в, с низкими температурами и так далее.
У такій операції до екіпажу гелікоптера приєднуються два-три рятувальники. Обов'язково старший групи та медик. Спуск лебідкою триває близько трьох хвилин, тому дістатися до потерпілого вирішують штурмовим способом, так швидше.
Высота от трёх до шести метров, выбрасывается старший группы эр пэ дэ гэ, работает с бортехником. Он показывает, насколько надо опустить лебедку.
Завдання номер один для рятувальника – запевнити потерпілого, що він у безпеці. Далі здійснюється підйом по одному. На більше обладнання Мі вісім не розраховане. Майор Дмитро Обуховський каже, неспокійних чи травмованих евакуюють за допомогою так званої косинки. Є й комфортний варіант.
Универсальное кресло унифицировано, закуплено в нашу часть, такое же находится в пятьдесят шестом отряде, что летчики сейчас отрабатывают практически с тем, что они будут выполнять задачи в Либерии.
Під час зависання над водою гелікоптер зазнає значних навантажень. Тому поки триває підйом людей, завдання льотчика – стабільна машина.
С командиром, постоянно обмениваясь информацией о местоположении вертолета, потому что при приближении к человеку этот человек уходит из поля зрения командира.
Коли на вухо тисне гуркотіння двигунів, не обійтись без умовних знаків. Долоня рятувальника піднята вгору означає, що треба підняти лебідку. Хрестоподібні рухи по воді – припинити підйом чи спуск.
Пострадавших отправляют э, наверх, а фельдшер помогает бортовому технику принимать пострадавших и уже оказывает медицинскую помощь.
Мы можем иммобилизацию сделать конечностей шиной Крамера.
Есть лекарства, там небольшой набор.
Місію виконано, і гелікоптер відлітає. Тепер екіпаж зміниться, і рятувальна операція повториться знову. В реальній ситуації не буде права на помилку, тому заняття – суцільне дежавю. Це не вищий пілотаж, хоча як сказати.
Считаю высшим пилотажем, когда летчик умеет выполнить взлет, полететь в район, не дай бог, тут бедствия, спасти кого-нибудь и прилететь обратно.
В две тысячи восьмом году наводнение на Западной Украине с состава Херсонского полка было отправлено три вертолета для оказания помощи. И там вместе с Прокопенко и с другими летчиками мы выполняли оказание, мы там месяц работали.
Тоді Володимир Прокопенко транспортував вантажі та постраждалих. Наймолодший пасажир майора – двомісячне маля. В арсеналі льотчика першого класу немає кричущо критичних рятувальних операцій. Та в пам'яті добре закарбувалися подвиги батька Юрія Петровича.
Выполняя учебно-тренировочный полет, ему дали команду выполнить посадку на том же самом месте, возле Станислава. Взял он на борт милиционера худенького и вывез с льдины двадцать девять человек. И при потопе выше по Днепру, как в сказках, стоя одним колесом на крыше, снял тоже женщину с дома.
За планом, у рятувальної пошуково-десантної групи стрибки з керованим парашутом типу «крило». Адже бувають ситуації, коли здійснити евакуацію потерпілих чи допомогти у посадці гелікоптера можна лише, коли рятувальники дістануться необхідного району.
Высаживается э, группа, которая готовит площадку, подает там, дымами обозначает эту площадку, там, помогает летчику сориентироваться по ветру, который фактически там на земле, а не по прогнозу, там, допустим, который ему дали при вылете с расстояния двести километров.
На безпечній від гелікоптера з рятувальниками відстані працює друга машина. Здійснює набір води для гасіння пожежі у водозливний пристрій В С У п'ять.
У экипажа есть точки, где допускается набор воды по глубине. Там добирается до трёх тонн. Задача стоит там полтора, две тонны или три тонны.
Коли херсонські вертолітники літали на гасіння пожежі в Туреччину, Грецію, Португалію, доводилось навіть набирати воду з приватних басейнів. Вона має бути прісна та для тренувань і солонувата з лиману підійде. Тим часом Сергій Дідюра відмічає у плані польотів останні зміни екіпажів.
Веду хронометраж полетов, который потом переносится в общий хронометраж части.
Один день з повітряними рятувальниками видався вдалим. Зараз гелікоптери відлетять на базу, а ввечері авіатори знову повернуться в сім'ї.
Сын, ну, ему нравятся вертолетики, как самолетики, ну все. Четыре года ему сейчас все нравится. Он будет летчиком, у него шансов нет.
Будемо сподіватись, вам ніколи не знадобиться допомога рятувальників, а ці гелікоптери будуть підійматись в небо хіба що за навчальною тривогою. Якщо ви хочете запропонувати тему чи героя наступних програм Д М Б або залишити відгук, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екранах. З вами був Сергій Камінський. Дивіться нас за тиждень.
У наступній програмі дивіться. Їх ворог не озброєний, проте може за мить накоїти лиха. Їх професія одна з найнебезпечніших, а вони вважають її найкращою. У першу неділю листопада розповідь про військових пожежних.
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.